На балконі між рамами жовтого листя набилося. Листоноші не видно, залишилось в дитячому віці. Там у тому селі пахло сіном, садами і силосом, а в конюшні стояв теплий дух від худоби та птиці. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися, жодних образ, тільки вірність, відвертість. Хай тепер ані меседж, ні лист електронний не злякують звуками, бо не треба їй синтетичних зіпсованих версій. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими літерами, проростають в серця, мов трава в покриття асфальтове, загромоджують пам'ять і душу іменами своїми, як тригерами, нерозгаданим сном, зависаннями дій, гештальтами. Все заповнене їх фотокартками, листами, присвятами, творами їм, і нагадує завжди, якими були щасливими. Як цікаво було нам і радісно, аж доки не вкрилося мороком тим. Ми так щиро любили, що майже вже стали ними, мов. Десь не спиться комусь через справи, кохання, недуги, а до когось безсоння прийшло з архетипом за юнаком. Здатність думати зустрічю із мудрецем поглинається повністю. І тоді на арену виходить вже гра підсвідомості. Чоловік це чи жінка, будь-хто взагалі, неважливий тут гендер, якщо бачиш у ньому чи в ній ти свого конфідента. І ти зносиш і плани, і час, і свободу свою до жертовника, бо зустрів, лише раз так буває, омріяного співрозмовника. Потреба в мудреці постала каменем наріжним, і думалось, це і є навік зоря дороговказная. Є люди, мов невинні пташечки, приємні й ніжні, які так легко нас вбивають вчинками і фразами. Та ми їх любимо всякчас, вони для нас безгрішні. Чи варто завжди мучитись між захватом і сумом? Потрібно йти і навіть не в'язать на пам'ять вузлики. На щастя, є Шопен, Бетховен, Моцарт, Шуберт, Шуман. Благоговіння й пієтет були, а стала музика. Людина ж не осягне як. Та й нащо їй ці думи? Це неначе сам Бах двоголосся виконує на органі, як під пальцями Моцарта, мов вітерець, шелестить клавесин. І з такою людиною радісне навіть саме мовчання, а розмова – то магія Всесвіту, чари небесних сил. В еру фраз, обривків і репостів мислиться до вічного дорога. Є, на щастя, ще натхнення простір, треба лише оформлення для нього. І тоді відшукуєш навколо щось у поетичних задзеркаллях, та й не знаєш, в тебе рух за колом чи нагору сходження спіраллю.
Я щиро дякую, Евтерпо, що ти мене ще поки терпиш і не зважаєш на ось ці Пегаса вибрики. Рядки навряд кому потрібні, хоч навіть щирі і несхибні, та зосередься на талантах, не на мрійниках. Хоч я найбільше винувата не перед милою Ерато і ні до чого Каліопа тут зі Стилосом, бо знаю, ви там на Олімпі безгрішні, мов святі у німбі, аби лиш ті, кому присвятиш, простили все. Я розчарована, пробач мені, поезіє, ти не змогла мені нічим допомогти. Я висуваю громіздкі свої претензії, бо не зуміла передать натхнення ти. Вже квітнуть півники, троянди і гортензії. Весна вже літу поступається в журбі. Я розчарована, пробач мені, поезіє, я дуже сильно розчарована в собі.